Сьогодні гостем нашої студії став спортсмен. Фітнес-бодібілдер Владислав Перелигін. Доброго ранку, Владислав. Ну Привет. і перше запитання, яке хотілося б вам поставити, все ж таки, яка різниця між фітнесом і э, бодібілдингом. Ну, Бодібілдинг це узконаправлене, Не підійде це для кожного. Фітнес це більш масштабне і більш… Более то есть, можно фитнесом, а бодибилдинг це непосредственно спортсмени, які на соревнования, готуються. Це схоже, але різне в одного в Угу. Начебто то все схоже, але різне. Ну, це, до речі, дуже прикольно. Якщо казати за тебе особисто, як ти зрозумів, і коли зрозумів, що спорт це твоє, цим потрібно займатися і якось це потрібно розвивати у собі. Ну, в сфере спорта я с самого детства, то есть 5 лет, наверное, 6, я занимался гимнастикой, плаванием, дальше футбол это было, но нигде особо я не был выдающимся. Mm -hmm. Все это было 2-3 года, я завязывал. Именно тренажерный зал я пришел в 12 лет. Это было с отцом, я просто пришел и начал заниматься. 3 года mm -hmm. это... Было просто посещение, не больше. Именно с умом это было в 16 лет, угу. Mm 2 -hmm. года назад. От, до речі, ми щойно казали про те, що потрібно займатися з розумом. Да? Як це займатися з розумом? І взагалі, от як це відбуваються твої тренування? Тому що просто можна прийти в спортзалі, дійсно потаскати гантелі. Прийшов там, я не знаю, в телефоні поклацав, в контакт подивився, да? і пішов собі далі. Якщо займатися з розумом, це потрібно якось графік підлаштовувати, харчування змінювати, тобто планувати тренування і ніколи їх не пропускати. Чи як воно відбувається? Ну, що значить з розумом? Це значить, що. Мы держим конкретный план тренировок, конкретное, может быть, правильное питание или диета, как удобнее mm -hmm. называть. И график, то есть наш подстроен максимально комфортно для того, чтобы заниматься спортом. То есть это систематические посещения, то есть тренажерного зала без пропусков, соблюдение, ну и самое главное, это соблюдение диеты или просто режима питания, mm -hmm. опять же, кому как удобнее называть. То, то есть является сейчас, правда, дисциплина, да, повинна быть? Звісно, це спортивна дисципліна, вообще взагалі дисциплинирует по житті. Mm -hmm. ну, ми перед тим, як ви прийшли до студії, ми розглядали таку інформацію, як для того, аби ефективно тренуватися, потрібно, щоб пульс зростав до 140 ударів за хвилину. Це правда? Ну, знову ж таки, це не є правда, тому що можна тренуватися при пульсовій зоні і 100 ударів і доходити до. 180, тобто, якщо это це тренування, це буде примерно 100-130 ударів в секунду У кого так? 140 це кардіозона, це не для тренування. Тобто більше навіть це індивідуально може бути в залежності від особливості організму і так далі. Ще треба це все дивитися. Да, да. А, ну і насправді хотів запитати, чи багато от молодих однодумців, які так само підтримують такі от рухи в твоєму місті, чи взагалі є такі люди, які згодні з тим, що потрібно прокидатися, йти на тренування, потім займатися всіми справами, і не дай Боже пропустити тренування. О, є люди з схожим мінням, які підтримують. Мене. У мене друзі такі є. Но так фанатично підходять, як я, тобто я таких, у мене таких друзів, знайомих нет. Це как не хорошо і не плохо, що настолько фанатично, це те, що делаю я. Тобто uh -huh. я как бы перфекціоніст. Тобто uh -huh. есть люблю, щоб все було ідеально, то есть я э, не пропускаю прийоми, пищи, тренируюсь п'ять разів в неделю. То есть У мене з цим все ідеально. А, а, держ... да. а, якщо казати про харчування, то яким воно повинно бути, якщо людина тренується. Ну тут две цели. Если же это парень, который хочет набрать мышечную массу, то это должен быть профицит калорий за день, то есть диета заточена для набора веса, то есть избыток калорий. Если же это мы говорим про девушку, которая э, хочет похудеть, то это наоборот должна быть диета со сниженной калорийностью. Дефіцит калорій може бути небезпечним, навпаки, якщо набирати дуже багато калорій, може це бути потім небезпечним. В плані того, що начебто намагався розкачатися, а завершилося все це тим, що просто виріс живіт, якийсь там жир почав збиратися і так далі. Uh, Чи да, є тут небезпека конечно, така, переїсти. Uh, Головне, переїдати немного, на 10-15% від потрібної норми. Норм. Но у нас, как принято, больше съел, больше стал. Все почему-то думают, что если он переел на 50%, значит он станет больше на 50%. Но ничего подобного. Сколько надо для мышцы, не столько возьмут, остальное пойдет непосредственно в жир. Но, опять же, как нереально и набирать, и убирать жир. Это невозможно. Деякі вважають, що якщо почати тренуватися, то можна їсти, як завжди, все підряд, і нічого страшного. Що ви можете про це сказати? Нічого. Ну, це можуть себе дозволити, допустимо, футболісти, у яких тренування, або плавці, які тренуються в день по 5 часов, по 6. Тобто вони можуть себе дозволити, якщо чуть не по 10 тисяч калорій, і вони будуть при цьому э, сухі і без лишнього жиру. Але якщо ми говоримо за фітнес і бодібілдинг, то Либо это похудение, либо это набор должна быть определенная диета. То есть 70%, 60, 80, 70 будет зависеть именно от того, как мы едим. Угу. Якщо казати за мотивацію, тому що ми бачимо, що це комплексний підхід насправді і тренуйся ходи на тренування, щодня не пропускай дану, можливо, через день там, в залежності від того, яка програма і їсти, потрібно правильно, де брати сили на мотивацію, щоб просто не забити на цю, на цю всю справу, да, і сказати, що ні, все не хочу, не буду, і так далі. Тут два моменти в мене. Мені якби секрет мотивації в тому, що її Навіть так? я это не делаю ради чего-то, просто мне это по кайфу. То есть я этим живу, мне это нравится. Я не заставляю себя никогда идти на тренировку, я не заставляю себя никогда доставать контейнеры, либо просыпаться в 6 утра. то есть я не заставляю себя. Поначалу да, поначалу было тяжело, я себя опять же мотивировал тем, что я становился лучше, можно сказать, с каждым днем, с каждой неделей, Лучше, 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 лучше стану. Замечаю себе прогресс. Это меня мотивировало. Не было такого, что я смотрел на какого-то спортсмена или на друга, который выглядел внушительно. То есть этим мотивировался. Такого не было. Я это делаю в первую очередь для себя, не для кого другого. А сколько времени должно пройти с первого занятия, чтобы побачить хоть какой то результат? Ну, если это процесс, допустим, похудения, то... Результат можно увидеть за две недели. Mm -hmm. То есть можно понять, работает диета в плане похудения, либо не работает. С набором мышц у всех по-разному. Кто-то может за месяц измениться, кто-то за полгода изменится, но крайне незначительно. Это более индивидуальный вопрос. Но похудеть всегда легче, чем набирать. Угу, навіть так, десь така цікава інформація. Ну і насправді, якщо казати взагалі, то за мотивацію ми зрозуміли, що мотивація повинна бути з самому початку. Коли ти йдеш на тренування, коли тобі важко, ти повинен до чогось якось йти. Потім це все стає автоматичним, в принципі, да, і можна вже входити в твій ну, дисципліну, за що ми і казали, да, стає дисциплінованим твоїм графіком і насправді йдеш, просто отримуєш від цього задоволення. А якщо казати взагалі за певні результати, які можна вже потім досягти, тобто нові. І ваги можеш підіймати, да? тобто переходити на інший рівень, більш складні тренування. Чи є від цього задоволення, чи може бути це стимулом? Звісно. Це як в першу чергу, стимул, то що ти э, прогресуєш, uh -huh. то есть это всегда буде есть Ради этого займаєшся, ради этого держиш, uh -huh. конечно. Завжди э, хочеш підняти більше. Не всегда виходить, ну ты радуєшся. Когда ти переходиш в нову, новый вес, свой вес у тебя растет, либо ты начинаешь больше поднимать, это всегда будет мотивировать, радовать, приносить удовольствие, то есть спортивное. То есть ради этого и мы, ну, я занимаюсь ради этого. А чи є якісь взагалі побажання до того, можливо, так ти бачиш спортивний світ, змінити щось у місті, можливо, навіть в країні для саме молодих, тих, хто хоче тренуватися, і так далі. Можливо, більше там вовичних тренажерів безкоштовні, хоча б якісь там примітивні, але тренажерні зали, і так далі. Можливо, є якісь фантазії або побажання. Що стосується розвитку спорту імені на сьогоднішній день? То нельзя сказати, що це плохо. Це... він прогресує, тобто в стрінажорних залів... Открывается просто много, очень много. Трен Спортивные площадки появляются. То есть сейчас это развивается. И жаловаться на то, что нет развития, смысла нет. То есть все, если сравнить 10 лет назад и сейчас, то залов может ну, в раза три больше. То -то, тут же Раньше такого семьи. доступа ну... не было к, к занятиям. Сейчас это общее для общих, для всех людей. Є есть, есть дешевле, є есть дороже, є на улице бесплатно. Тож что главное – желание. І от тоді вже хочу сказати, щоб ти побажав усім тим, хто хоче займатися, як все ж таки зробити таку справу, важко записатися чи в тренажерний зал це все, це все ж таки прокинутися і піти на стадіон, хоча б пробігти там два 4 кова, зрозуміти, що як важко, і потрібно займатися. Но опять же, мне не нравится тогда, когда человека заставляют mm -hmm. и вот что-то делать. Это должно быть исходить от, только от самого человека. То есть никто тебя не заставит, ни перед кем ты не будешь этого делать. Если ты это делаешь для себя, то ты это будешь делать. Это не будет проблемой. Да, должна быть какая-то сила воли сначала, но когда сила воли проходит, то есть остается уже все на автомате и жить по-другому, я уже, наверное, не смогу. Mm -hmm. Отака от, от порада. Будемо сподіватися, що буде дієвою для вас. Дякуємо, що завітав до нас. Зранку Дякую. поділився такою інформацією, розповів нам, як в принципі, можна тренувати себе, бути дуже дисциплінованою людиною. Ну а ми з вами будемо рухатися ефіром далі і переходити до нашої наступної рубрики, яка має назву Харчовий продукт, де ми дізнаємося усю користь розмарина.